Друзі, мої вітання вам. Сьогодні одинадцяте серпня, останній місяць літа вже йде дощі. У нас дощі, як почалися в началі місяця, так і йдуть. Такий кущик у мене вже виріс гарний. Росте, все росте. І мокро, дуже мокро. Ранок почався сьогодні з грому, з дощу. Так гриміло дуже. Все мокре. У мене сьогодні вихідний по графіку. Приїхала, хочу зібрати помідори. Ще на город не виходила, не знаю, чи залізу. Оділа такі калоші, бо думаю, що просто так в шльопанцях я не пройду. Йдемо на город. На городі в нас гірків немає, а в теплиці ще ось висять такі жупаки є всякі є. Це недавно рвала. Ось такий здоровий вже виріс. Ось. Ну, нічого, такі невеличкі є. На салат будуть. Це добре. Назбирали трошки помідорчиків там, грушок, і кабачків, гірочків. Всього потрошку. Зараз будемо рвати інжир, будемо пробувати. Ой, а вони висять, як грушки. Такі гарні. Я дня три, мабуть, назад була, дивилась. Не було їх. Дивіться, які гарні висять. Ой-ой-ой. Будемо рвати інжир. Інжиру нарвали майже три кілограми. Ось такий в розрізі. Я зняла окреме відео про це і скоро воно вже з'явиться. Буде так. От, інжир є. Тепер треба нам варити обід для хлопців. І обід для хлопців наварили. Картопельки наварили, оселедчика заправила і кабачки. Кабачки я сьогодні теж робила по новому рецепту, я його побачила в Ютубі. Сьогодні іспитувала, там теж викину вам відео, що я так зробила, що не так. Соусику сметанкою їм трошки і хай обідають. У нас день далі продовжується. У нас вже вечір. На дворі вже темно. дев'ять годин вечора, на дворі темно. Похмуро було сьогодні весь день. Ще після обіду кілька разів починався дощ, капав. Я вже нічого такого не робила. Помила ще холодильник. Ну, та й будемо вечеряти, будемо вже і спати, мабуть, лягати завтра на роботу знову. Так, так і день минув. Вам хочу побажати спокійної ночі, мирної ночі, щоб всі були живі і здорові. Це, мабуть, саме головне зараз. Ось так.